Добрий день, мої любі першокласники! У нас знову урок музичного мистецтва. Тема нашого уроку – у родинному колі. Музичне вітання.
Ми прийшли у перший клас, хочемо все знати, вивчимо весь звукоряд, будемо співати. З до почнемо аж до сі, привітаємось усі.
У кожної людини є свій дім, у якому вона живе зі своєю родиною. В мене є мій любий дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь. Всіх назву, не помилюсь. Менший братик є і сестричка, в нас сімейка невеличка. У родинному колі можна разом почитати книжку або подивитися фільм, потім поділитися своїми враженнями. А ще можна багато чого навчитися. З татом можна пограти в м'яча, з мамою приготувати щось смачненьке, а бабуся та дідусь розповідають такі цікаві казки. Богдана Фільц написала музичний твір, який так і назвала «Бабусина казка». Уважно послухайте і уявіть, про що розповідає бабуся.
Геннадій Сасько написав музичний твір «Дідусева казка». Уважно послухайте, про що може розповідати дідусь і чи схожа дідусева казка на бабусину.
Пропоную вивчити дуже гарну пісню "Дружна в нас сім'я". Уважно слухайте і підспівуйте.
Пісеньку цю я у серці несу, ні лиш надія й добро. Квітами я у віночок плету, сонячне сяйво й тепло. В небі веселка грайливо гуля, на роздоріжжі світів. Музика серця лунає здаля, барвами всіх кольорів. Намалюю маму, намалюю тата, намалюю сонце, квіти і поля, намалюю кицю, в неї кошенята, разом ми малята, дружна в нас сім'я. Пісенька ця до літа, до небес, лине у саму блакить. Я намалюю країну чудес, що так яскраво зорить. Марку, метелика, рідних своїх, вчительку, місто моє. Вистачить фарби на друзів усіх, добре, якщо вони є. Намалюю маму, намалюю тата, намалюю сонце, квіти і поля, намалюю кицю, в неї кошенята, разом ми малята, дружна в нас сім'я.
Намалюю маму, намалюю тата, намалюю сонце, квіти і поля, намалюю кицю, в неї кошенята, разом ми малята, дружна в нас сім'я. Намалюю маму, намалюю тата, намалюю сонце, квіти і поля, намалюю кицю, в неї кошенята, разом ми малята, дружна в нас сім'я. Намалюю маму, намалюю тата, намалюю сонце, квіти і поля, намалюю кицю, в неї кошенята, разом ми малята, дружна в нас сім'я.
Кожного року у травні українці відзначають День матері. Мама – найдорожча людина в житті кожного. Відомо, що в 1910 році американка Анна Джервіс запропонувала заснувати День матерів. Вона рано втратила маму, тому дуже хотіла, щоб всі діти на цій землі щорічно вшановували своїх мам. В цей день мамам дарують подарунки, несуть букети квітів, говорять теплі, приємні слова. На її честь пишуть вірші, складають пісні. Пропоную вивчити ще одну пісню. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя дорогенька.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, Матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Залюбки матусі я допомагаю, прибираю в хаті я, квіти поливаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Виросту велика і всього навчуся, стану я такою, як моя матуся. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Ти така хороша, моя золотенька.
А зараз дуже цікава вправа. Музограма «Вишиваю рушничок». Уважно дивіться і повторюйте.
Дівчинка Роніка запрошує нас на веселу руханку.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони раз, два, три. Хвильку робимо раз, два, три. Опускаємо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І закінчуємо раз, два, три.
Наш урок підходить до завершення. Я пропоную вам такі завдання. Розучіть пісні «Дружна в нас сім'я» та «Мамо матусю». Придумайте веселу руханку або ритмічну вправу на улюблену мелодію. Перегляньте казку про День матері. Дзень-зелень, дзвенить дзвінок. Вже закінчився урок. Усім до побачення, мирного неба, весняного настрою, усього-усього найкращого.